Я Андрій, я дуже, я вічлива людина, дуже добрий, люблю, поважаю маму, сестру, рідних, люблю, люблю дуже котів, собак, люблю висилати. І та якби все.
У центрі «Дивовижні долоні» благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії двадцять чотири вихованці. І в кожного з них свій шлях подолання труднощів від пошуку себе у цьому світі до маленьких і великих перемог наперекір долі. Андрію Поточаку тридцять один рік. Уже чотирнадцять років він відвідує інклюзивний центр. І цей час став для нього дорогою від невпевненого хлопця, зосередженого лише на своїх хворобах, до самостійної, різнобічної та світлої людини. Але так було не завжди.
Андрійко у нас родився маленький, він мав два кілограми п'ятсот грам, сорок шість сантиметрів росту він мав. І він дуже хвороблива дитина була. Роки наші перші пройшли по лікарнях. Ми лікувалися, ми півроку в лікарні спочатку лежали. І там, дякувати Богу, витягнули. Тепер він у нас тут козак.
Сьогодні його життя складається з простих, але дуже важливих речей. Щоранку Андрій готує каву для себе й мами. Це їхня маленька сімейна традиція, з якої починається день. Він любить дивитися фільми, читає книги, знаходить натхнення у вишивці бісером. Його картини оживають кольорами й наповнюють дім затишком, який ретельно оберігає кішка Клеопатра. За покупками Андрій ходить сам. У магазині його добре знають і завжди вітають.
Андрійку, слухаю тебе.
Дайте, будь ласка, воду.
Газовано, не газовано?
Карпати джерельну слабий газ.
Слабий газ, дволітрову.
Так.
Так, Андрійку, прошу брати значку решту. Дякую, тримай ще поцілену. Гарно, дякую.
У дворі сусіди ставляться до нього з теплом і повагою, а діти щиро радіють зустрічі та біжать привітатися. Це світ, у якому він відчуває себе потрібним. Але в Андрія є й особливі мрії, побажання, прості уподобання і територія кохання.
Пам'ятаю за те, що в мене от одна мрія здійснилася. Е, побував в Італії, в Ватикані. І я ще був на аудієнції Папи Римського. Дивовижні долоні, що, що діти творять своїми руками. Наприклад, висилають е, висівки з бісером і відкритки, намисто. Бажав би для себе і для, і для цілої країни, щоб е, як, як найшвидше закінчилася війна, і щоб всі е, люди повернулися назад живими. Щоб, щоб мене ніяка хвороба не чіпала. Маму за те, що вона, за те, що вона про мене піклується, за те, що вона добра і допомагає мені. А, і, і сестра, <laughs> забув, сестричка працівників Карітасі. Я ще ходжу в Карітас на до реабілітолога, до пані Лесі, робить мені масаж.
Сьогодні у житті Андрія є дві точки опори. Перша – мама, яка з самого дитинства боролася за його здоров'я і завжди залишалася поруч.
Він для мене є все. Це є мій син, це є мої крила. Я без нього, я не знаю, що я би робила без нього.
Друга точка опори – центр «Дивовижні долоні», де він знайшов друзів, підтримку, нові знання і можливості. І це те світло, яке допомагає йому зустрічати кожен новий день із вдячністю та надією.
Андрій сказав, більше такий розвинений він став, він більше став спілкуватися, бо він був більше замкнена така дитина. Він, ну, як все кажу, дякуючи працівникам, він змінився на, в кращу сторону. Угу. Є куди звернутися, одна із за порадою. Щось, щось на душі є, ти звертаєшся до них, вони завжди з тобою поговорять, завжди тебе розрадять. Ну і я, звичайно, що є. Якби не було Карітасу, Андрійко би сидів цілими днями в хаті. А так він іде, він знає, що він має встати, що йому треба піти, що там, там дні народження вони справляють, там у них гуртки всякі є, що вони на реабілітацію, він от до пані Лесі, він ходить на реабілітацію, дуже задоволений, і результати ми відчуваємо, від того йому стало набагато легше.
Це історія про Андрія, але водночас і про всіх.
Хто щодня виборює своє право на гідне життя, долаючи бар'єри й упередження. Це історія про те, що терпіння й прагнення до розвитку здатні творити дива, навіть якщо твоє тіло чинить опір. І про те, що світло завжди сильніше за темряву.